Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз показую по МТЗ заявочку з цінами, що куди відправляється. Так, їде в Чернігів, Чернігівська область, сума 4200. Кому треба, подивіться. Так. Далі, що у нас їде? У нас їдуть підшипники. Це у нас 217. Далі муфточка МТЗ оригінал. Ще підшипники. Дивимося всі підшипники. Тут у нас 217 і 98 67 14 підшипник. Накладки йдуть. Накладки я вам зараз покажу. Дуже цікаві накладки. Накладки МТЗ ще тих часів з меддю всередині. Ну, я думаю, що це одні з самих кращі, обміньоні, такі продавала Тара, але у нас є ще запаси тих часів. Тут повністю йде обміднення. Так що вони є в наявності. Тут, ну, так, хлопці на будуще заказали. І ще ось якісь накладочки. Бачите, трібо виробництва. Тут у нас накладка диска зчеплення. А, на ЮМЗ і на МТЗ. Думаю, що різниця. Менеджер продав. Накладки тут чехли. Ну, я так розумію, хлопці ремонтують не один трактор, є і МТЗ, і ЮМЗ. Закльопочки також у нас є в наявності. Ось такі закльопки. Тобто все повністю скомбінували, зробили. За це все 4520. Отаку бумажечку ми кладемо клієнту, тобто є ось для клієнта заявка, і все їде. Так що кому треба, ось рамочка вже їде по МТЗ на відправку. Ще запчастини комплектуємо і відправляємо посилочки. Так що кому треба, звертайтесь. Пока-пока.